Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше 85-те заняття на тему «Сила Ампера». Сьогодні я вам розповім, що називають силою Ампера, знову ж таки поговоримо про магнітну індукцію і так далі, а також порозв'язуємо практичні задачі. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, хотів би попросити вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також за можливості, якщо це відео було вам корисним, поділіться з ним зі своїми друзями та знайомими, кому це також може бути корисним. Адже саме так канал україномовний може розвиватися, можуть поширюватися україномовні уроки і так далі. Тобто не лінуйтеся, підписуйтесь, ставте лайки. Ми переходимо до вивчення теми. Дивіться, сила Ампера. Що називають силою Ампера? Ось вам визначення. Сила Ампера – це сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом. Тобто, як ми вже визначили з попередніх уроків, якщо в нас є провідник зі струмом, то навколо нього буде існувати магнітне поле. І ось сила Ампера – це саме та сила, з якою магнітне поле діє на провідник. Можна навести такий приклад. Якщо ми розмістимо провідник між магнітами і пустимо за цим провідником струм, то цей провідник почне кудись вигинатися. Це каже про те, що на нього і діється сила Ампера, тобто магнітне поле. Дивіться, тепер, як знаходять силу Ампера? Аби знайти силу Ампера, необхідно помножити модуль магнітної індукції на силу струму та на довжину цього провідника. І, відповідно, на кут нахилу. Що ж називають синусом альфа у цій формулі? Тобто синус альфа у цій формулі – це кут між напрямком вектора магнітної індукції і напрямком струму в провіднику. Тобто це треба запам'ятати. Що це саме, я зараз все покажу на прикладах. Дивіться. Також, аби ми перейшли до вже визначення, як визначати напрямок цієї сили Ампера, я би хотів, щоб ви ще розуміли, що у нас сила Ампера дорівнюватиме нулю у тому випадку, якщо синус альфа, тобто кут між магнітними лініями та напрямком струму, буде паралельним. Тобто паралельним. У такому випадку сила Ампера діяти не буде. Тепер, відповідно, сила Ампера буде максимальною, якщо кут між напрямком струму буде перпендикулярним до магнітних ліній. У такому випадку сила Ампера є максимальною. І тепер з приводу лівої руки. Якщо нам необхідно визначити, куди саме напрямлена сила Ампера, що нам необхідно зробити? Давайте на прикладі. Ось в нас, скажімо, є провідник. Струм тече сюди, куди показує стрілочка. За допомогою лівої руки, що ми можемо зробити? Ми підставляємо ліву руку, чотири пальці витягнуті мають бути напрямлені разом зі силою струму. Тобто ось, догори. А великий палець, він показує напрямок сили Ампера. Тобто сила Ампера напрямлена сюди.
Давайте ще один приклад візьмемо. Скажімо, наш провідник, струм тече в нього туди. Підставляємо ліву руку, і ось ми бачимо, <coughs> це напрямок струму, а ось напрямок сили Ампера, тобто сюди. Ну, нічого ж складного, правда, нема. Тобто на минулому уроці ми розібрали правило правої руки, сьогодні правило лівої руки. Нічого складного нема, попрактикуйтеся, намалюйте і зробіть це самі. А я зараз пропоную вам розв'язати практичну задачу. Отож, дивіться, маємо таку задачу. Нам відомо, що провідник довжиною 60 см. За ним тече струм. Сила струму в нього 1,2 ампери. І модуль магнітної індукції 1,5 Тесла. Що ж нам необхідно знайти? Нам необхідно обчислити, якою може бути максимальною сила Ампера і якою мінімальною. Я вам тільки щойно розповів, що сила Ампера буде, ми відразу визначимось, давайте сила Ампера мінімальна буде завжди така, коли синус дорівнює нулю. Тобто, коли струм, кут між напрямком струму та між магнітними лініями паралельний. Тобто паралельні, коли вони. Відповідно, у такому випадку сила Ампера буде мінімальною. Тобто ми записуємо, так? Тільки давайте L цю переведемо у системі Сі у метри. Це 0,6 метрів. Ми записуємо ключову формулу. Модуль магнітної індукції помножити на силу струму, помножити на довжину та помножити на синус альфа дорівнює. Модуль магнітної індукції 1,5, сила струму 1,2, відповідно, довжина 0,6 і синус альфа 0. Тобто, коли паралельна, так? Тобто напрямок струму паралельний з напрямком магнітних ліній, дорівнює нулю. Тобто це мінімальна сила Ампера. Тепер з приводу максимальної сили Ампера. Максимальна сила Ампера – це тоді, коли напрямок струму перпендикулярний до напрямку магнітних ліній. У такому випадку синус дорівнює одиниці. Так само ключова формула дорівнює 1,5 помножити на 1,2 помножити на 0,6 і помножити на одиницю. Це в нас виходить 1,8. Тобто це в нас максимальна сила Ампера при даних умовах. Пишемо слово відповідь. 0, точка з комою, і відповідно 1,8. Це наша відповідь. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Можливо, з даної теми у вас залишилися певні запитання, то ви можете писати їх у коментарях. Я спробую відповідати на них на усі. Також, ще раз нагадую, не забувайте підписуватися, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео у своїх соцмережах та серед своїх друзів. Так ви розвиваєте україномовний контент, україномовні уроки. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному занятті.